Всім привіт! Хочу зазняти за цього ще болта. Це, що тримає ступицю задню, задньої бортової. Підходить, якщо немає токара поблизу, то можна шукати ось таку шпильку ГАЗ-53 від колеса. І вона ідентична різьба. Відрізається, шайбу з металу вирізається, то ми самі робили. Нам колесо було, як купили трактора в 2012 році. Виїхали культивірувати, і колесо лягло. То якось так співпало, що ми попробували ось цю шпильку, і вона підходить з переднього колеса. За коробку перший раз розбираємо, ще ні разу її не розбирали. Може, що не так робимо, але робимо, як вважаємо за потрібне. Але ремонт довго продовжується. Страшне. Зако то все повимиваєш, от дві бортових сьогодні цілий вечір. Зако до такого стану, то все повіддираєш, то ж ще другу домиваю. Та й от де ось ця діафрагма стоїть, ну, гумка така, аж бляшка по місцями чуть не попрогнивала, то все от, поки миється, то все відчищається до блеску. Одну вже зложили. То цілий вечір дві бортових. Я не знаю, як так скоро роблять, чи ми помалу рухаємося. Так, то все повідмивати.
Покажи того сальника.
Ну, я от показував того сальника. Ну, все в такому стані. А з тієї сторони, то я вже ж показував, що тут не текло, а було болото таке, то воно аж попідгнивало. То все відчищаємо, щоб блистіло, не знаю. В такому воно стані. Кажу, 2 години одна бортова займає. То я тільки намию, шкрабаю, брат складає.
От повибивало ті шифти, де пружинки в танті бортові дві було лопнутих, ті всі полопані. Одного шифта навіть десь не було. Не знаю, чи то тих 12, 14, 13 років тому складали. Так склали, бо то майстер складав. Я навіть не пам'ятаю, бо я не приймав участі. Тільки мотора поміг ставити. У такому стані. Ці бортові були шифти теж розбиті. Ну, вже зложили. І підшипники осадимо на клей. Підшипники старі ставимо, як нові, я не знаю.
Тут який три рази більший за МТЗовський. 315 А. Він ширший.
Люфтаву покажи зараз, немає взагалі.
Та, він не рухається. Що.
Ну.
І в нігролі був.
В нігролі. Ну, через нігрол їх попрокручувало. Бо я грів будівельним феном, такий дим гатив з тих бортових і не можна було. А нігрол густий був, як, я не знаю, як в коробці було теж. Там той раз, як ми купили нігрол, теж було попровертало.
Вони легенько зайшли.
Ну, легенько заходять. О. Не знаю, на той фіксатор втулок і якийсь шестерень. Локтайл 638 вроді би, так?
Ні, так.
638 ставимо. Не знаю, може що поможе, може. Бо звідси то таке можна корпус поміняти, якби він тут ходив.
Тут теж корпус?
Так?
Тут теж корпус.
А, я щось вже забувся. Ну, пробуємо поки що ставити так. Буде трошки люфтити, то буде. Купу років так люфтило, але їздило. Доки не потріскали пружинки.
Та не текла?
А, та й не текла, та точно. Та була суха, та не текла. Всі пружинки були потріскані, а та тільки дві і текла капець. Кав, довго йде те збирання. Зак то все повідчищаєш.
Я не розумію, от навіть на продаж. Ті перекупщики продають сороківки по 5-6 тисяч. Я сумніваюся, що там отаке все так віддраюють, щоб помалювати чи навіть от перебрати. Там з керхера легенько помили, помалювали, заляли фарбою і все. І такі ціни цінять. І люди купляють. Тут от, ну, все от віддирається до. От видно навіть. Все от старої фарби нема. Стара фарба тільки осталася на гідробакові, одному, другому. І от на тій кришці.
Прийдеться здирати.
І то, певне, прийдеться здирати, бо воно отаке о поробилося. То турбіна, все, ну все до чиста. Ну, де алюмінь, бо мили хімію, воно все повіддиралося. Оті кришки, все до чиста дерли. Не знаю. І то, якби ми продавали з тією кабіною, то певно, яких 4 тисячі більше б ніхто навіть і не дав <laughs> з великою кабіною. А перекупщики цінять з малою, що от як-небудь зроблять і забирають в них. Самі в шоці. А то робимо для себе, то.
Щоб так їхало.
Так, щоб воно ще так їхало, як робимо. Ну, правда, нема на що жаліти. То, що топливно тепер мучить нас. І мучило сцеплення, бо теж так майстер казав, то тих направляючих не треба. І через що рвало болти. Зробили направляючі, чуть корзину модернізували, то вже показували відео. Забулися, от було відео, що нічого не бракує корзині. То, що мусили диска поміняти, бо шліци вже були з'їджені. Все. Що, вже вхопило? Ну, вже пройшло 15 хвилин, вже навіть менше, вже підшипник сидить.
Вже не рухай. Та де? Яких 15? Курва, треба збити, блядь. Я, блядь, не йде.
Вже навіть не йде, треба чуть.
Та вже що є, то є.
Може, буде таке тримати. Ще передок остався. Їхали до такої, ну, показую, як є. От до такого їхали. То вже доїжджали до кінця. Та бортова то нормально. А тут вже підшипника нема. То познімали, ще треба все мити теж. Тут, певне, з передком зо 2 дні займе, за то все перебрати. Вже перебирається, крім мотора, перебирається все. Не знаю. Мотор нормальний тут, поршнева нова, головки зроблені зимою. То, що ще топливно. Ще треба буде їздити, шукати десь нормально зробити. Думаємо, буде працювати.